Історичний центр Чернігова можуть включити у список об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Принаймні, наше місто серед претендентів. Свої пропозиції Чернігів має надіслати урядовцям. В обласному центрі вже працює відповідна комісія з представників управлінь та науковців.
Історичний центр міста Чернігів дев'яте-тринадцяте століття знаходиться на п'ятому місці після Кам'яної могили, Бахчисарайського палацу кримських ханів, комплексу об'єктів Судацької фортеці шостого-шістнадцятого століття і культурного ландшафту та каньйону Кам'янець-Подільського.
Головне питання, яке стоїть перед комісією, це визначити територію та об'єкти, які планують включити у список ЮНЕСКО. А справа ця не з легких.
Якщо говорити про включення цих, цієї всієї території в комплексі, якщо вона визначена вже так, до списку ЮНЕСКО, то ми розуміємо, що тут мусить бути певна позиція і думка територіальної громади міста Чернігова щодо цього.
Сучасний центр міста навряд чи зможе скласти конкуренцію, вважають у комісії. До того ж, міська влада планує реконструкцію площі, алеї героїв та території поблизу Катерининської церкви.
При всій повазі до нашого історичного центру міста Чернігова, ми не здивуємо експертів ЮНЕСКО і ми не здивуємо сесію ЮНЕСКО нашим виглядом, нинішнім виглядом міста Чернігова.
Ми збираємося зараз реконструювати алею героїв з фонтанами. У нас ще не завершене біля Катеринки, ще у нас не завершений пусковий комплекс там по тротуарам. Е, Красну площу реконструкцію зараз робимо документацію, просимо гроші. Є документація на сквер Богдана Хмельницького.
Чернігов потрібно змінити номінацію, вважають науковці. Вони дійшли думки, що претендувати на визнання ЮНЕСКО може хіба що територія валу, та й то не вся. Мова йде про унікальні пам'ятки до монгольського періоду, дитинець, яких на теренах колишнього Союзу не так вже й багато. Однак і їх потрібно привести в належний вигляд.
Списи ламати можна ще п'ять років, але мені б здавалося найконструктивніше об'єднати зусилля області, міста, заповідника, бо це, перш за все, його ж територія, і обмежити наше зазіхання територію справжнього історичного центру Чернігова, території сучасного валу. Це компактна територія.
Наразі у списку ЮНЕСКО вже майже дев'ятсот об'єктів. Як правило, включення до світової спадщини споруди чи комплексу є предметом національної гордості. Чернігову це може принести користь від розвитку туризму, вважають науковці. З одного боку, отримавши знак якості всесвітньої спадщини, до міста може зрости потік туристів. З іншого, для них потрібно буде створити відповідні умови.